І так, всім доброго дня. Сьогодні у нас на огляді борщ з грінками. Від ЕКО. Порошковий. Те, що на дні, не звертайте увагу. Це вода, трохи вареної картоплі і цибулі. Засмаженої. Тому не бійтеся. Значить, це склад, звісно, не ідеальний, але враховуючи те, що це по факту порошковий борщ, тобто суміш спецій і ще дечого, скаржитися не доводиться. І ціна не така вже й велика, тому для тих, кому ліньки готувати справжній борщ, є ось така лінива альтернатива. Значить, це яка в нас стоїть задача наразі: довести все оце до кипіння і потім благополучно вилити його в тарілку і скуштувати. Не думаю, що наявність сторонніх інгредієнтів сильно вплине на смак, тому зараз я його приготую і потім покажу вам ітоговий результат і свої враження від продукту. Що ж, нарешті ми скуштуємо. Борщик має ось такий апетитний вигляд. І що я вам можу сказати? На диво він вийшов доволі приємним на смак. Напевно, тут справа в харчових добавках, але все-таки а для порошкового борщу вийшло <laughs> не так вже й погано, скажу вам чесно. Думаю, знаєте, він може бути гарною основою для більш-менш повноцінного борщу. Тобто можете накидати ще чогось, і буде реально борщик. Тож тут десь є гріночки, тільки я їх ніяк не можу знайти. Де тут ці грінки? А, ось вони. І сухе м'ясо є. Класна штука. Рекомендую.